Життя – найцінніший скарб, та все більше полтавців добровільно готові його позбутися. Лише у цьому році відомі трагічні випадки. Мати двох дітей у Кременчуці стрибнула з мосту та повісився учасник АТО.
третього лютого до поліції міста Полтава надійшло повідомлення про те, що в своїй квартирі пові- покінчив життя самогубством тридцятидев'ятирічний чоловік. Е, Зараз поліція з'ясовує обставини та причини смерті людини. Е, Загалом хочу сказати, що за дві тисячі п'ятнадцятий рік зареєстровано в Національній поліції триста дев'яносто п'ять самогубств. Е, Вже за один місяць дві тисячі шістнадцятого року маємо тридцять одне таке самогубство.
Дані цифри – це лише зареєстровані провадження, наголошує працівник поліції. За словами психолога, частіше добровільно йдуть із життя чоловіки. Мають значення і вікові особливості, та сталою подібну статистику назвати не можна.
Це періоди так званої ранньої юності, це п'ятнадцять-вісімнадцять десь років. І період, є знову ж таки певний сплеск там для людей десь тридцяти трьох-тридцяти п'яти років, і ну, якби найбільший сплеск це для людей після шістдесяти років.
Тенденція суїцидальної поведінки колишніх учасників бойових дій – явище розповсюджене, говорить психолог Кіра Сідих. Якщо за кордоном такі випадки намагаються попередити, то українським соцслужбам ще є до чого прагнути.
Треба створювати психологічну допомогу для таких людей. Вона є, але, на жаль, вона більше зараз існує на рівні волонтерської допомоги.
У Полтаві достатньо спеціалістів, наголошує психолог, але функція допомоги травмованим бійцям не є обов'язковою, тому щоб попередити самогубство, необхідна участь родини і друзів. Самі ж постраждалі до психологів під час депресії звертаються неохоче.
Втрачає певний контроль над собою і стан її свідомості звужується. Тобто людина стає некритична до себе і до своїх проявів.
Окрім цього, психолог виділяє постійне незадоволення, накопичення негативних думок та небажання говорити про свої проблеми відкрито. Щоб подолати депресивний стан, спеціалісти радять частіше бувати на свіжому повітрі, вживати вітаміни, слухати музику та бути активними. Телефон довіри також може допомогти.